Повітря у Польщі реально рахується одна із найгірших у Європі. А зараз, коли почався сезон опалювання, він, вона стає ще гірше, тому що просто погляньте на небо, і кожен день ми нічого не бачимо, крім смогу. І ця ситуація виникає не тільки через те, що пла- палять там, е, ну не знаю, якимись речовинами там чи вуглем, а через те, що в старих районах люди просто палять весь непотріб, все, що не потрібне, якимось деревом незрозумілим, е, меблями і так далі. Я реально це бачив на власні очі, і це все підноситься в повітря. Ми, по-перше, цим дихаємо, а по-друге, нічого не бачимо перед собою. І реально ця ситуація така, знаєте, трошки печальна, тому що кожен рік вона повторяється, і в рейтингу Польща ну ніяк не підноситься, не підноситься до гори. А взагалі із п'ятдесяти найбільш забруднених е, міст е, у Європі по якості повітря, сім знаходиться у, Є- у Польщі. Тобто у Польщі дуже багато таких міст. Бачу, навіть багато людей ходять в респіраторах, щоб е, дихати. А в якому місті живете ви і яка якість повітря у вашому місті? Чи ви відчуваєте цей смог, е, чи ви його бачите? Напишіть в коментарях.